Листи з фронту. Доброї ночі. Тільки-но повернулися. 2 дні важкі бої. Йдемо у наступ. Несемо втрати. Активізувалися з того боку снайпера, яких не було до цього. Командиру вчора один з них попав прямо в приціл, але куля якось в першому склі зрикошетила, і він зостався живий. Важкі дні. Та ще важчі холодні ночі. Сьогодні проти нас вилітали і вертушки, і сушки, і лупашили гради та кілька танків, а ще купа всякого залізяча, якому я й назви не пам'ятаю. Та ми йдемо вперед, відбиваючи кущ за кущем, хату за хатою. Це все та ж наша Новоселівка. Нас сьогодні прикривали один танчик і бетер. Які ті танкісти молодці, то справжні воїни, герої. Вони одним єдиним танком змогли налякати всю першу гвардійську танкову армію. Проти нашого одного вийшло 3 їхніх. І вони, злякавшись, втікли, зробивши десь по 5 пострілів. Потім викликали авіацію, яка крила місце, де він стояв, де по прикрій випадковості ми очікували наказу до атаки.
Так, то дуже важка історія. Бути під обстрілами танчика чи авіації, притискуватися до землі. І молюся, як ніколи. Село знову відбили. Але боюся, якщо зайде піхота, яка трохи мало-мало боїться, то з часом нам знову доведеться все повторювати. Великий привіт вам з передової. Залишуся живим, вип'ємо з вами по чарочці гарного нашого вина. І не заради того, щоб напитися, хоча після всіх тих втрат я б і не проти те зробити, щоб все те забути, а заради того, щоб згадати моїх полеглих друзів, яких з кожним днем стає все більше. Мої всі попадали спати. Я ж теж страшно зморений, але обіцяв вам, що хоч щось напишу. Тому тримаймося. Вічна слава павшим героям. Бандурист.
Слава Україні!